Всім привіт, дорогі друзі, ми продовжуємо грати в Minecraft з модами. З вами я, Женя. Блять, ти не мечем!
О, о, sorry. <laughs> Факел нашу поламав. А, то...
Оце я заорав, конечно.
Дивіться прикол, пацани, дивіться прикол, дивіться прикол. Нема приколу.
Та, блядь.
І що? Чуєш, у мене є якісь, короче, флешки.
Коротше, в поперед...
На, бери.
Почекай, я сирий лосось хаваю.
попередній серії ми вияснили, що нам треба щось зробити, коротше, з цими. З тою гниллю.
А в нас, у нас є тепер жорстка з weapons?
А, ми скачали нові моди.
Ага, так.
Перший мод на... Йоп твою мать. Це, що показувалися скрафти справа.
До речі, ти знав, що? Вже, вже, вже.
А.
З цим модом на зараження червоне то теж є, виявляється, зброя і обладунки, які я не знав.
А, і ми ще, і ми ще, коротше, зброю в'їбали, щоб відстрілюватися. Вот. У нас, <laughs> коротше, тут є... Що у нас тут є? ем ка вісімнадцять, ем пе п'ять.
Як залежить?
Коротше, ми тут маємо відстрілювати.
<laughs> Це, це дуже сюди! Будемо вже навалювати.
Але фіг знати, як їх скрафтити ще.
Що, не показує? А ось що це подивимось.
Пе ка ем треба нажати.
Е, треба сорок якогось, блядь, заліза і дубових дошок.
Йоп.
Що це?
Оце спочатку треба, пацани, знайти, створити верстак спеціально для цього.
Що за хуйня? Що за хуйня?
Ви чули?
Маму свою створи.
А, ти давай нахуй.
Звук якийсь чули?
Та ще, нам скоро пізда.
Давайте йдемо звідси, давайте переносимося.
А є калаш? Я хочу калаш. А ка.
Йоп, твою треба обсидіан, золото, пацани, нам треба дохуя.
А ка дванадцять, А ка сорок сім.
Та Женя, нам треба золото і обсидіан для цього верстака. You know? You understand?
Хлопці, я би казав зараз йти кудись подальше.
А в мене є ковал. А, чекай, це неймінг. Ава колорінг. Ава... А, це кольоро... Це малювати. Єбать, їх можна розмальовувати. Е... <laughs>
Тут нема скінів з КС-ки.
Бля.
Нема тут імператриці. Йдемо це, йдемо розвиватись.
Єбать. Ідем.
Давайте, може, звід... давайте звідси звалим, подальше від цієї червоної хрені.
А, ні, я пропоную знайти шахту.
Та от бі- прям під нею є, під червоною ерундою є шахта.
Я не буду йти до неї туди. Ми тут копаємося. Олег якраз добув дерево в попередній серії. Ми зараз отут просто дирку вниз. Копай під себе прям.
Може, ти копай під себе?
Пацани, я йду вбивати червону заразу.
Тебе
Ти дерево добув, ти хотів дерево добути в попередній серії, щоб зробити цей.
Я тобі скажу більше, я його посадив біля нас. Бо як ніхто, бо як Олег не зробить, то ніхто не зробить, блін.
Ні, мене це не дуже хвилює. Так.
це в школі навчила?
Хер там, він в школі, блядь, прогулював уроки, блядь. Пив сидр, Саммерсбі.
<laughs> Хто б, сука, казав? А то, а то, що в мене червоний диплом, то то вже поїбати.
Який червоний диплом, блядь, нема тебе червоного диплома, блядь.
В смислі немає, як є. Та сумніваюсь.
Ооо.
Ой, блядь, я лише сюди прийшов, пацани. <laughs> Це пізда.
Вот.
Мені вже стрьомно тут перебувати.
<laughs> Ти забув, що, що як закінчилась попередня серія?
Може хтось. Хлоп- Хлопці, може підійдете до мене? Мені страшно, зараз як
Ой.
Чуєте?
херобрін.
Ця хуйня жива, але тут все горить. Але головна хуйня жива.
<gasps> Олег, ти де?
Ну, я вообще, блядь, наверху. Дивлюся, як тут все горить. У, блядь, зараз я горіти почну, сука.
Я знайшов шахту, йдіть до мене.
Олег! Олег!
Що таке? Що ти див?
Там ззаді піздець, не йди навіть туди. Вали нахуй звідти.
Що?
Обходь.
Що? Я бачу, ти червоним світишся. Йоп твою мать, невидимі?
Обходь нахуй. <laughs> Я туди не піду.
А чого вони невидимі?
Я не знаю, це піздець. Я охуїв, бля. Я десь лук літає, потім десь цей лук мене стріляє. Думаю, ахуєть.
<laughs> О, темніє.
Я думаю, це з текстурпаком зв'язано.
Ні, я думаю, це...
Ні-ні-ні, вони зілля в'їбали.
Хлопці, я знайшов шахту, йдіть до мене.
Туда, туди.
Подивися, подивися сюди же, подивися, спори.
Куда, блядь? Це спори?
Дивись, скільки спорів. Та. Йоп твою мать. Звідси появляються...
Ой! Олег!
Звідси появляються ці хуйлани, блядь! І коротше, якщо ти бачиш спори, з них появляються завжди моби.
Без... Зараз, коротше...
Ну і нахуя ми скачали ці їбані спори, скажи мені, будь ласка.
Бо ми добавили
Ти ж сам сказав.
Назви хоч одну причину.
зброю. Ми добавили зброю, треба щось на противагу зброї.
Ну ладно, пішли хоч добувати щось для тої зброї, бо ми її не зможемо юзати.
Ти взагалі знаєш, як її скрафтити?
Сука. Та, я вже подивився.
Що, Бодя, яка обстановка?
Заїбісь, хочеш подивитись зблизька?
Ні. Е, так, самий цікавий процес іде в Майнкрафті.
Хм. Факти.
А давай трошки прокопаємо в цей, в...
Йоп твою!
Право.
Ти вліво пішов копати.
О.
Тебе все добре з...
Не мав на увазі літа. Бодя, ти ще зверху?
Так, я роблю кирку.
Візьми верстак, будь ласка.
Да.
Зараз я.
Там два стоїть.
Там якраз два.
Олег, ти це чув?
Ти, я чую зараз біля себе це. Йоп твою мать!
Олег! Закопуйся, я не знаю, що ти закопуйся!
Це якийсь землетрус, блядь. Я вахую.
Олег, поламай, будь ласка, цей камінь. У мене вже кирка зламалась.
Хлопці, хтось пробігся заді мене.
Ти, ти верстак забрав?
Забрав. Я думаю, той, хто пробігся заді мене, йому не треба того верстака.
Зато...
Та нас під дверима, блядь, о, нас окружили, зіллями обстрілюють. Нам треба терміново, я базуку буду робити, це піздець.
Постав десь там зверху.
Мені треба кірку терміново, а мене дві ладно.
Блять, як довго.
Мені треба лопату.
Дякую. Я тут, блять, тихосенько.
Тут такі стрьомні звуки біля мене, хлопці.
Я біля тебе, я не чую нічого.
Тихосінько, на.
Копаємося, блядь. Про...
Ти не чуєш цього?
Ні, не чую, продовжуй.
Тебе вже, ну.
У мене вже херобрін мозку.
Діамант.
О, Бодя, добудь redstone.
Нащо нам redstone?
Та бо Женя буде майструвати жорстко.
Потрібно?
Та може навіть для пушок треба буде.
Треба.
Я чую, як хтось свистить.
Сумнівно.
Я теж це чую.
Я не йшов, я не йшов печеру.
Я теж. Піді мною.
Тут я знайшов крепстера.
О.
І тут щось світиться вже, пацани, я щось їбав сюди йти, чесно кажучи. Я чую тут хуйові звуки.
Ну дай пригай.
О, блядь!
О.
А я тобі казав, нахуй.
О.
Оу. Я знайшов спавнер!
Не ламай.
Пауків. Та я зламаю, нахуй. А! О! Єбать, він пригає! Ёб твою мать! Маленькі паучки, блядь! Поможіть! Ні!
На тобі ліхтар.
Так, цього в мене не було. Міді в мене не було, редстоуна в мене.
Херобрін, єбать. Та блядь, Бодя, пусти.
Алмази.
Алмази, ну. Код залізно.
Де?
Вау, один? Шо?
Так, ну тільки один.
Хоч якийсь.
Де мені теж? З ким мені? Я хочу теж ачівку.
Нам головне.
О!
Блять!
Там знизу є.
З ким?
Пацани, знайшов спуск нижче в цю шахту.
А, підбирав.
А ми вже тут. <gasps> Підніми мене!
Чел ламає блоки! Алло! Чел блоки ламає. Оцініть по адекватності.
<laughs> Бодя, здорово!
Та я, бля, прокопаюсь.
Пацани, допоможіть мені, бо тут зараз буде все дуже плачевно.
Чекай.
І не тільки. О, на кріперів пиздять.
Олег, тікай! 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 Тікай!
Та тут дохуя всіх я бачу.
Бронюй! Бронюй! Ой, блядь.
Бля, тут якась хуйня махає руками, вона огромна, вона літає. Блядь, тікай, Жень.
О, це летюча хуйня, вона дуже жорстка.
Уеу.
Вона, коротше, складається з двох типів. Ти вбиваєш одного, другий все одно будеш.
Блядь, Женя!
Нахуй ти його сюди загнав?
Копайся. Зустрінемося.
А, вверх три блока, да, три, три. Але треба правильний рівень, я не думаю, що у нас рівень правильний. Який це?
Чому? Якщо нижче бедрок уже.
Мінус сорок четвертий? Ну, в принципі, може.
Та тут три блока, да?
Да, давай по три. Бля, <laughs> дивимося просто, як Олег работає, блядь.
<laughs> Охуєть!
<laughs> Да, да, по три, по три.
Розширяйте, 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 розширяйте. Йдіть вправо і вліво.
Ні, ні, не так, Бодь, не так. Іди сюди. Десь раз.
А, я пам'ятаю вже не тактики, блядь.
Два. Ні, ні, не копай це, не копай ще, не це.
Ось тут, отако. О. Отако копай. А я так само піду тільки трохи далі.
Який це?
Так це залізо? Да, це залізо.
Та є в нас дерево.
І не забудьте, що треба забрати ті всі верст...
Чули?
Що треба забрати всі ті верстаки.
Чого? Боїшся, що херобрін меч скрафтить?
<laughs> Насправді, так. Та бо, блядь, ніхто дерево не ходить добувати, нас дерева майже немає.
Як ніхто не ходить добувати?
У нас два стака дерева.
А, да?
Ну вже ні.
Херобрін був заді мене, блядь, ну чо заді мене, сука, піздуй нахуй звідси, блядь.
А я ніколи його не ба... Я ніколи його не бачив. Мені здається, він появлявся тільки заді вас.
Та бо з- ззаді геїв не появляється.
Та, я теж таке чув.
Це нормальних челіків. Та він не боїться, пацани. Йому, блядь.
Та, блядь.
О, що це таке?
А зараз ми, пацани, виберемося наверх, а в нас вся хата червона, блядь.
Ти йому що, блядь, червоний показ?
Туф. Що таке туф? Так і буде, я тобі без приколів кажу.
Це теж якийсь дефолт.
Назад йдемо, нам треба трошки вище піднятися.
Блядь. Пацани, воно розвивається йобнуто, нам скоро пізда. У нас ще нічого нема.
А це якась інша, це біогенезис, це то, що десь тут. Опа. Ні, не сюди, сюди десь. Отут сюди.
Ви розумієте, що ми прийдемо додому, а в нас вже будуть спори, блядь, в будинку. Нам прийдеться дім міняти. Ну, в принципі, нічого нового.
Пропоную піти додому, потім вернемося сюди.
Та треба діаманти. Ні, шукаємо до кінця, пацани, бо якщо не улучимося, нам пізда.
То, то йдемо на мінус двадцятий level.
Наведемо око, мені здається, мені тут пізда.
Мені тільки що показало, що хтось посунув, блядь.
<laughs>
Я ж, блядь. Єбать, я параноїк.
А, там може затягувати під землю.
У мене ця стандартна музика почала грати.
Що це?
Хлопці, я щось знайшов, я не знаю, що це, мені стрьомно.
Ви це чуєте?
Я чую дефолтну музику.
Я чую, хтось вив, блядь.
Да, як ви я чую.
Олег, що ти відкрив? Ні, в пізду я йду з цієї шахти, ти тут сам живеш, Олег.
Та ходи зі мною, блядь, мені страшно.
Пізду, блядь. Здорово.
Опа.
Я йду назад в цю шахту.
Бой, давай я теж йду, бо я замурую зараз.
<laughs> Замурує, блядь. Запечатає, як Годжо Затору шахту, блядь, запечатали.
Що з нього можна робити?
Все, підписники, а зараз я це фастом перемотаю до моменту, де ми щось знайшли.
Нахуя мені це?
Все. Пяу.
Ой, я знайшов печеру нову. Ідіть до мене.
Ой, я не знаю, чи хочу.
Я теж щось не, не певний.
<laughs> Знайшов, от вона твоя тепер.
Я ж так далеко.
Ні, воно нормально, воно як кишка.
Ну да, вона твоя тепер.
Ідіть сюди.
Я до мінус п'ятдесят третього копаюсь.
Я теж. Я не обертаюся, знаю, що він ззаді мене стоїть, але мені похуй. Кому не похуй.
А я не знаю, що страшніше, знати, що він стоїть заді мене, чи е, обернутися і його там побачити.
Стій, блядь. <laughs> Обернутися побачити.
Знаєш, як то кажуть, що, що страшніше, страшніше е, побачити, що павука вже нема, де він був, ніж що побачити, що він десь передом стоїть.
Найся стоїть, блядь, придурок. Да, да, да.
А це щось таке, блядь, теж.
Ну, якщо, якщо придурок, то хай собі стоїть, дивиться, блядь.
А знаєш. Ой, блядь, ти уїбан!
<laughs>
Сука. Я дивився, а він ще йде на мене, блядь, я чуть не здох. Ще й їбало це стандартне, стівовське, блядь. Думаю, піздець, все, пізда мені, блядь.
А мені самому страшно стало.
<laughs> Мінус п'ятдесят три і три бо...
Ну це пізда. Ви теж це чуєте?
Блядь, це пізда.
Це, це там когось вбивають уже.
Мінус п'ятдесят три і три блока вверх копаємо.
Думаєш, поможе?
Мінус п'ятдесят п'ять і три блока вверх.
О, блядь, і магма пішла.
Да-да.
Ну це саме хуйове. В магму купати.
Все, три блока вверх звідси йдемо. Але візьми трошки в бік. Типу, ти маєш не прямо біля мене.
Да.
Два, між, між нами має бути два блока.
Мені здається, там чел просто наїбав.
Я не думаю. Та мама хоч легко копається.
Ми собі будемо страдати. Да, ну її до хуя. І...
Тобто ці три блока якраз. Бодя, це пізда.
Блядь, тут щось гарчить.
Я ще більше закопався, Бодя.
Я даже се- ззаді себе нічого не закопував, мені похуй.
Бодя!
Що?
Щось піздує сюди.
А чо ви? Чо ви двоє копаєте одну шахту, блядь?
Мене одну купив.
Не одну. Бодя!
Що ти хочеш?
Ох, тут щось жорстке, пацани.
Блядь, це пізда.
Та тут жорсткі мо- моби є. Та вони самі, блядь, по собі, вони скільки демеджа вносять, це просто пізда.
Нам треба якось їм з'єднатись, пацани.
Давай там когось ріжуть.
Що це?
Землетрус.
Це черв'як якийсь, блядь.
Ну, як в е, Lethal Company.
Ну?
Бля, пацани, ця магма заїбала. І ноль аммо. Сука! Сука ти.
Чого ти кричиш?
О, це Cave Dweller появився в Жені. Ох, пізда. А звідки він заспавнився просто?
Пацани, я в доміку, поможіть мені, пацани.
А він, він, він просто заспавнився?
Я обернувся і чув ці звуки весь час, я їх чув, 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 потім думаю, обертаюся, і він прямо на мене біг вже.
Блядь, це цей чел, про як- про якого я казав, якраз сказав в печері.
Я би казав вилазити, ми нічого не знайшли.
І... А візьми мій лут, візьми мій лут.
Я би казав пошукати ще.
Я не хочу туди йти, Жень.
Та там же нема його.
Ага.
Ви розумієте, що без цих ресурсів, без цих ресурсів з пещери ми не будемо взагалі ніким, нахуй.
Та нема його. Візьміть мій лут.
Та йду брати.
Я навіть не хочу обертатися, чесно, я просто піздую вперед.
Я під.
Блять, обвал.
О, пацани. <laughs>
Там червоний, там червона хуйня піздець, правда?
Вона вже блядь, нас біля спальні. Вона в сундуку живе.
Це дуже ж.
На сундуку живе. Твому цьому.
О, я ж казав, що там вже пі- я казав, що там вже пізда.
Ро-
І у нас нема ніхуя, ми бомжі, у нас нема просто ніхуя.
Олег, ти де?
Я піздую, їбать, тут стрьомна печера.
А скільки його? А чого воно тут?
Бодя. Та бо воно дуже швидко розп- розповсюджується, Женя.
Ні, на поверхні нема, але під землею вже все червоне у нас майже.
Я знаю, що під землею дуже швидко спори розповсюджуються.
Може це якраз ця фаза, там ж писали, що там якась нова фаза почалась. Може воно тепер зверху не розростається і кидає корені під?
Йогенель. Бачу якийсь водянік.
Єбать. Я знаю, що це.
Н- Нік херобрін?
Це спори, це не червона гниль, це спори у нас в хаті.
Ну, і це спори, да, вони якраз розповсюджують. Нас, блядь, Женя, в нас над хатою вже спори були, то було ясно, що воно скоро розповсюджується. Все, нам треба с'ябувати. Нам тепер треба с'ябувати, ми там жити не зможемо. Там зараз буде все в спорах.
Збираємо, <laughs> збираємо манатки, пацани.
Це реально, бо це піздець. І треба днем уйобувати бажано.
То зараз будемо готуватись до переїзду. Якраз ідіть, бо зараз ще ніч. Ой, зараз ще день, туман. Ми вночі зараз якраз зберемось.
Ми не будемо вночі нікуди йти.
Ні, вночі якраз зберемо все, все, що треба з хати. Розкладаємо.
Поспимо хіба.
Порозкладаємо по інвентарях, потім поспимо і валим нахуй звідси.
Та- Це я його раз вдарив. Я вже там не зможу встати, бо над моїм ліжком, блядь.
Єбать, що це почалось? Спимо, фастом.
<laughs> Я його вдарив!
Спимо!
Та чекай, його треба вбити.
Що це?
Та, блядь, зараза що? Сука. Як я буду спати, якщо тут зараза наді мною? Сплавте залізо, па- плавте все, що у вас є.
Та вже плавиться.
Плавай, плавай.
Ну, блядь, скільки воно буде ще, сука?
А що будемо залізо робити?
О, як мінімум треба лишити на кірку. Ладно, у мене на кірку є. І треба броньку, напевно, якусь. Нам треба
Та мало, дуже мало.
Треба щит.
знайти просто діаманти.
Хлопці, треба щит.
Да, і щит треба. Я забув, як він робиться, до речі. Я можу це забрати, мені тут непогано.
Давайте. Забирайте все з сундуків.
Всяке таке найважливіше візьміть.
Я просто взяв все, що біля сундука ось тут, цього, що біля пічок.
Все.
Це просто щось важливе.
Та все забираємо.
О, тут якісь гриби ростуть повсюду.
Вже? Де?
Так, е, над нами. Все в сірих грибах.
О, ну то там спори були якраз. Блять, в мене серце б'ється, значить зараз появиться. О, подивися! Да. У нас тут, у нас тут дуже багато де гриби вже ростуть.
Все, пацани, йдем.
Але червоне не розвивається. Що це таке? Тікай, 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 тікай.
Може... <laughs> Я вже давно втік.
Все, забираємо ліжка та й валим. Ш- А, сундук оцей, в мене вже нема місця.
Я заб...
Ліжка теж забери.
Ну, якщо, якщо я зламаю цей сундук, тут все повипадає.
Да. Ні, не пропаде, випаде.
Ну, випаде, я не хочу. Хай буде.
Так ламайте, йдем.
Мені не треба того, того, що всередині.
Підбер...
Ходи сюди, Женя. Ходи, я тобі покажу дещо.
Так саме дерево треба. Ай, зараз чекай. Самі сундуки, блоки ці, вісім дерева, шістнадцять дерева зекономив.
Та забий хуй.
Я забираю.
Найдем.
Все, забрав.
А що там зверху? Від чого ти тікав, Бодя?
А там цей, бля, чорний появився.
А, ну от, якраз е, в мене серцебиття було, я так і поняв, що він появиться.
Ти, хлопці, так що.
О.
На, та йдем переберемося, а потім підемо.
Та вже все, за- забрали всі шмотки.
А перенести.
Нема такого.
Диви, Жень, дивись.
Ого. Нахуй його кинув це? Забери.
Чуєш ці звуки?
На, тварь.
Давайте, хлопці, йдемо.
Йдем. Йдем десь сюди, прямо.
Ми ліжко зламали, ви розумієте, що якщо ми вмремо, то...
Ідіть, ідіть за мною.
<laughs>
То ми в червоній рунді поїдемо.
О. А, в кого, а хто ліжко підібрав?
У мене одне ліжко.
Я своє підібрав.
Ні, у мене два.
Все, всім дякую за перегляд, з вами був Женя, Олег і Бодя. Підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, ставте лайки і всім гарного дня, вечора, всім пока.
Кам. Пока-пока.
Пока.
Пока-пока.